Так.
Гей, Байроне.
Що?
Ти прямуєш на пошту?
Ага.
Ми щойно отримали замовлення, якщо зможеш додати це в доставку, було б чудово.
Я не маю часу на пакування, ясно? Я і так запізнююся.
Це просто флешка, це швидко.
Алане, у мене немає часу, пошта скоро зачиняється.
Серйозно, просто кинь собі у сумку і готово. Це просто флешка.
А. Просто флешка. Всього-то.
Так, все дуже просто.
Ну тоді віднесу це на пакувальну станцію.
Круто, чудово, дякую. Пакувальна станція там. Якого?
Так. Котра година?
17:20.
Ага. Коробка. А у котрій зачиняється пошта?
О 17:30? Так, потрібно поспішати.
Коробка.
А, і ще одна.
Коробка.
Котра година, Алане?
17:23.
Я чудово встигаю.
Хух. Байроне, ти відправляєш ті дві USB-флешки?
А, там було дві USB-флешки.
Так, покупець щойно оновив замовлення. Просто кинь в сумку і все.
Вибач, Байроне, там було дві USB-флешки. Дві. Ну, якщо підпишетесь зараз, то можете встигнути. Натискайте кнопку. Побачите, що буде. Роване, я пішов! Вимкни світло.